Тема ребів не розкрита, вирішили в Офісі президента і заблокували випуск комплексів Айпетрі. Привід, аби не Порошенко. Механізм? Слухайте, коли у тебе в підпорядкуванні цілий НБУ, тобі не потрібен механізм, тобі потрібен телефон Андрія Пишного. Ти просто телефонуєш директору Нацбанку і ставиш йому завдання, а як він його виконуватиме – не твої турботи. У цьому випадку Пишний переклав відповідальність на Приватбанк, який зі свого боку просто зупинив обслуговування рахунків. Підсумок – підприємство заблоковано, реби не виробляють і не постачають у ЗСУ, а те, що через це загинуть люди, а не рейтинг. А коли це нашого найвеличнішого хвилювало? Він не переживав через Маріуполь і Бучу, а тут якийсь ваш реб від підприємства, яке вперто не бажає заносити в офіс. Усі заносять, а ці ні. Непорядок. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Низько вклоняюся кожному, хто задонатив або задонатить на наш збір на РЕБ. Ми збираємо четверту добу і зібрали без 30 тисяч 200. Це вже половина потрібної суми. В описі та коментарях завжди є посилання на способи донатів. Не проходьте повз. Не будьте як Зеленський, ви ж не такі, я це точно знаю. РЕБ нам потрібен для 93-ї бригади, а їй він потрібен, щоб довше залишитися живими самим і щоб скоріше закінчилися окупанти. Про Стамбул. Усі носяться з цією процедурою легітимізації плішивого, наче від того ребів і дронів побільшає. Трампу потрібна перемога, а краще відразу дві. Європі потрібна відсрочка, бо не встигають. Зелі потрібен рейтинг. Ердоганичу потрібна повага. Що потрібно молі, ми і так всі прекрасно знаємо. Що тут обговорювати? У всіх різні завдання, про що вони домовлятися будуть, упевнені, що про закінчення нашої війни. Крім того, у разі зустрічі зараз нашого легітимича і їхнього бункерного відбудеться діалог, варіантів якого на просторах інтернету за один тільки день накидали стільки, що можна війну і мир заново видавати. Тільки от невдача. Усі ці сценарії діалогів нецензурні, а нецензурні діалоги не озвучують у комуніке. Тож мій прогноз залишається незмінним: заробляти, донатити, розвалювати рашку на всіх фронтах, а там і Європа приєднається, і навіть Трамп. Чудес не буває, на жаль. І на закінчення. Щодо заяви спікера МЗС Китаю Лінь Цзяня про те, що Пекін нібито підтримує 30-денне припинення вогню, запропоноване Європою. Лінь Цзяня запитали: ви підтримуєте 30-денне припинення вогню і подальші санкції проти Росії в разі її відмови? Він відповів: ми підтримуємо всі ініціативи, спрямовані на досягнення миру. Що ЗМІ страктували як Китай підтримав 30-денне припинення вогню і зробили з цього новину. При цьому Лінь Цзяня запитали: ви підтримуєте пропозицію Путіна про прямі переговори з Україною без попередніх умов? На що Лінь Цзянь дав ідентичну відповідь: ми підтримуємо всі ініціативи, спрямовані на досягнення миру. Так і хочеться продовжити і додати: ми підтримуємо всі ініціативи, спрямовані на досягнення миру на каналі Нудний Пенс.
Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!